Такий вигляд тепер має раніше доглянутий газон. Це парк у центрі Рівного поряд зі стадіоном «Авангард». Тут водії влаштували парковку прямісінько на траві. Розділили її навіть на зони. Ліворуч залишають буси.
То поставив, бо це, сходив у цей пенсійний фонд, знаєте, де і все. О.
А чому тут паркуєтесь?
Ну, бо так, я так бачу, що сліди були, ти так припинився. Га. Та он, бачите, стоїть бус, я вже припинився. Га.
Тобто приклад взяли такий.
Ні, ну вони виїхали, то я думаю, я знаю, де я де заїхав. Ну я знаю, що це, що це не це. Але буби, були б бордюри такі, знаєте, високі, так не заїжджали. Везде все зайнято, бачу, машина так стоять, так я думаю, сюди отак заїду, так в стороні стану, де, де і все. Ага. Більш не буду, вибачайте. Ага.
Гірше вже не буде. Саме з таким переконанням водії лишають свій транспорт на траві, а ще впевнені, їх автівка не завдає шкоди для газону.
Бачу, тут машини паркуються, ну і я вже тут припаркувався. Тут вже все, все стоптано. Може, тут парковку будуть робити, я ж не знаю, дивіться, то ж не я оце потоптав. Перший раз оце заїхав, бо дійсно нема де припаркуватися.
А ось праворуч, де цілком виїхати на газон заважають дерева, керманичі паркують легкові автівки. Однак, схоже, про те, що скоюють правопорушення, знають або ж хоча б підозрюють.
Я не хочу спілкуватися.
А чому?
Ну, бо я спішу.
А от чому припаркувались тут?
Ну, то я зараз виїду звідси.
Але ж стояли певний час. Чому ви стаєте тут?
Ну, машина стала, де я став.
Ага, тобто зважаєте на те, де паркуються інші автівки.
Ясненько, добре.
Одні після нашого спілкування транспорт відразу забирають, а ось інші йдуть вирішувати власні справи, а тоді повертаються по автівку.
Там, де були, раніше була зупинка велика, там зараз, ну, стройка йде. Я бачу, всі вимушено тут зупиняються. А вже весною, як буде, так скажемо, мабуть, стройка закінчиться, буде та територія доведена, так скажемо.
Однак за такі дії керманичі можуть отримати на горіхи. До прикладу, вчора зо п'ять водіїв отримали штрафи за паркування на зеленій зоні. Цю ділянку опрацьовували інспектори муніципальної варти.
Вчора опрацьовували цю ділянку міста, декілька автомобілів було оштрафовано. В подальшому так само будемо час від часу виходити, бо повністю вкатано абсолютно в болото її. Стоянка на зелених зонах взагалі заборонена пунктом п'ятнадцять десять є правил дорожнього руху. Відповідно, відповідальність передбачена частиною один статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф за вказане порушення, тобто стоянку на зеленій зоні, становить триста сорок гривень.
Та ось далеко ще не усі керманичі затямили, що за порушення правил дорожнього руху є відповідальність. Тож зухвало продовжують лишати транспорт, де їм заманеться. Зокрема і на газоні, який тепер доведеться засіювати знову.
Її потрібно облаштувати, звичайно, буде, але на мою, на мою сугубо особисту думку, після того, як буде зданий в експлуатацію стадіон, спортивний комплекс. Тоді, я думаю, що буде робитись і благоустрій прилеглої території стадіона, а відповідно тоді вже разом і потрібно буде робити і благоустрій даних земельних ділянок. Можливо, там буде парк, який зроблений для відпочинку або для тих, хто очікує матч, лавочки встановлені і тому подібне. Але це вже питання майбутнього, тому що зараз це робити недоцільно, оскільки будівельна техніка рухається.
Тож доки не настане саме той час, фактично центр міста залишатиметься заплямований діями місцевих керманичів, які згодом ще й нарікатимуть на занедбаний стан паркових зон. Дар'я Солодовник та Богдан Корб'як, телеканал ITV.